Друзі, щойно завершився матч 1/8 фіналу Кубка України серед аматорів. Іванківський «Штурм» на виїзді переміг київський «Титан» з рахунком 2-1 і пройшов в 1/4 фіналу Кубка України серед аматорів, де зустрінеться з київським «Локомотивом». З нами Богдан Рубльов, автор другого голу в ворота київського «Титану», один із старожилів «Штурму», ну і улюбленець наших вболівальників. Богдане, як пройшов сьогоднішній матч, чи певний дискомфорт внесли погодні умови і що думаєте про майбутнього суперника київський «Локомотив»?
Ну, погодні умови внесли свої корективи. Так, ще внесло мале замале поле. Ми мали грати на РУФК на більш великому полі. Тут хлопці займаються, тренуються. Нам було трошки непривично, та й, ну, напевно, тяжко грати на такому маленькому вузькому полі. По супернику «Локомотиву» у нас ще остався маленький зуб. Ми їм програли з рахунком, якщо не помиляюсь, 1-0. Була теж така напружена гра, тому ми, думаю, виправимо свою помилку і будемо працювати до цього і проходити далі.
Сьогодні, Богдане, ви грали з таким настроєм, відчувалося, що скучили за футболом. В чому була проблема? Ви пропустили два останні матчі, і сьогодні тренер довірив вам місце в складі.
Ну, у нас в команді дуже багато людей. Тренер бачив, ну, тренерам видніше, провів ротацію. Може, десь не допрацьовав на тренуванні. Ну, зробив ротацію. Сьогодні вийшов так, давно не грав, соскучився за футболом, намагався там, намагався віддати себе на полі. Ну, що вийшло, то вийшло.
Ну, непоганий рух сьогодні від вас ми побачили, забитий гол і, до речі, сьогодні ви зіграли на місці форварда, потім за командними, як то кажуть, вимогами перейшли на місце флангового півзахисника. І, до речі, дуже-дуже багато зруйнували атак «Титана». От хороша працездатність сьогодні від вас. Ви в чудовій фізичній формі.
<laughs> Дякую. Ну, фізична форма у нас у всіх чудова, але, як вам сказати, кінець чемпіонату, вже сили трішки вже не вистачає. Нам треба його закінчити на, як то кажуть, мажорній ноті, тому ми працюємо, працюємо. От. Ну і плюс ще, що може давало нам сили, так багато за мале поле.
Розкажіть трошки про себе. Де ви починали, хто був вашим першим тренером? Ми знаємо, що ви один із старожилів «Штурму». Ну, раніше ця команда називалась «Джуніорс». Давно йдете рука об руку із Ігорем Наконечним, із Дмитром Димничем. Розкажіть про історію ваших стосунків з футболом.
Ну, як я попав в "Штурм", ми грали за футбольний клуб "Легію", я грав. Потім Федерація футболу наша обласна ввела правило один ігрок, одна команда, і тому ми пішли, якби багато хто з хлопців ушов на обласний рівень. Так як не можна було грати за дві команди, перше наше, як ми зібралися, це була ще Денихівка. Після Денихівки вже ми якби стали Джуніорс і зараз вже "Штурм".
А де ви починали в футбол грати?
Починав я дуже пізно прийшов, як то кажуть, в футбол. Я не пам'ятаю, я не пам'ятаю, мені, напевно, було років 12 чи 11. Я прийшов в футбольний клуб "Локомотив", але потім ну, наш рік відійшов від "Локомотива" і став футбольним клубом ФК "Старт Київ". Перший мій тренер Богатирчук Ніколай Олександрович і Богатирчук Іван Ніколаєвич.
Тобто ви тренувались на тому знаменитому історичному стадіоні «Старт»?
Так. Ми тренувалися на Лук'яновці на стадіоні історичному полі "Старт".
Богдане, ви в команді вважаєтесь таким одним із найвеселіших гравців, балагуром, таким жартівником, співаком. От це риса характеру чи, скажімо так, зайняли штатну таку посаду в команді, бо завжди має бути такий гравець.
Ні, це від настрою. Я не займаю цю посаду, є інші хлопці, які веселять нас. Тому це просто як від настрою.
А хто номер один в цьому аспекті в роздягальні?
Ну, у нас багато хто, і так Саня Волк може розсмішити, Чепур. Багато хто з хлопців, так я вам не виділю.
Ну, а скажімо, Сергій Погорілий, так.
Сергій Погорілий.
А от бажання співати, це у вас, напевно, від батьків.
<laughs> Ні. Немає нічого спільного з моїми батьками і співами і так далі.
Ну, ви, напевно, чемпіон по караоке.
Ні, чемпіон караоке — це у нас Ілля Лящук,
Угу.
Осадчий теж любить співати. От, но я ці позиції не займаю в команді.
Богдане, а хто у вас у великому футболі? Ось скоро буде стартує чемпіонат світу з футболу вже у неділю. За кого ви вболіваєте? Чия манера гри от імпонує вам більше всього? Це як стосується і футболістів, і команди.
Ті, хто на кого я рівнявся в житті в дитинстві, то вже не грають на футбольному полі.
Ну, хто це?
Дель П'єро.
Угу.
Я пам'ятаю, що я ще прийшов на перше тренування в футболки Ювентуса в Дель П'єро, так.
Ювентус.
А по чемпіонату, ну, в мене немає таких фаворитів, просто за гарний футбол.
Ну що ж, Богдане, сьогодні ви забили гол. Це вже не перший гол у цьому чемпіонаті. Я бажаю, щоб цих голів було побільше, бо все ж таки ви за амплуа форвард. І, як то кажуть, завжди націлені на ворота, що й дуже імпонує. Яскравих перемог в житті і на полі і побільше голів у воротах суперника.
Дякую. Дякую вам.